Львів, Київ, Дніпро, липень двадцять п'ятого, немов віддзеркалення листопада тринадцятого. Молодь з плакатами заповнює площі своїх міст із гучним протестом. Цього разу детонатором став підпис президента під скандальним законопроєктом дванадцять чотириста чотирнадцять, який регулює діяльність НАБУ та САП. Мітингувальники, опозиція та чимало експертів впевнені, такі рішення буквально вбиває незалежність антикорупційних органів.
Цей закон буквально відкидає нас на п'ятнадцять років назад за все, за що боролися люди на Майдані, за те, що зараз гинуть наші хлопці. Ну це просто, це просто обурливо.
Тут дивним було усе і передумова створення законопроекту, а саме виявлення в антикорупційних структурах кротів Еф Ес Бе і швидке прийняття парламентом та саме підписання. Пізно ввечері на сайті Верховної Ради президентське затвердження то з'являлося, то зникало. Але попри вимоги мітингувальників ветувати резонансний документ, глава держави таки остаточно його схвалив.
Звісно, що НАБУ і САП будуть працювати. І важливо, що Генеральний прокурор налаштований на, на те, щоб в Україні реально забезпечувалась невідворотність покарання. Немає жодного раціонального пояснення, чому кримінальні провадження на мільярди висять роками. І немає жодного пояснення, чому росіяни досі можуть отримувати інформацію, яка їм необхідна.
Чому законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять обурює та здіймає хвилю протестів? За словами експертів, справа в тому, що згідно документу антикорупційні інституції, які раніше були незалежними, відтепер напряму залежать від генпрокурора.
Це стосується і скасування виключної підслідності НАБУ та САП щодо корупційних злочинів. Це наявність можливості в Генерального прокурора доступу до матеріалів кримінальних проваджень у таких злочинах. Та й в цілому це стосується значного впливу на Генерального прокурора на прийняття рішень у кримінальних провадженнях, які стосуються корупційних злочинів. Також потрібно згадати і про те, що можуть бути призначені прокурори без проведення конкурсу, тобто фактично за його особистою заявою та після проведення спецперевірки.
Свої точки зору щодо скандального законопроєкту висловили генпрокурор Руслан Кравченко та голова ес бе у Василь Малюк. І вони переконують, що саме завдяки цьому документу настане ера справжньої антикорупції.
САП, відповідно до закону України про прокуратуру, як був і так і залишається, він у статусі департаменту. Був і є. І ми будемо однією сім'єю. Вони будуть працювати по своїм кримінальним провадженням, ми по своїм. І разом будемо друг другу допомагати. НАБУ до мене не підпорядковується.
Це просто повернення до Конституції. І САП, і НАБУ не ліквідовані. Вони продовжують існувати і продовжують якісно працювати.
Вони незалежні, ну, але є генеральний по Конституції один в Україні.
Політологи жваво обговорюють такі законодавчі зміни та шукають відповіді, чому усі події навколо НАБУ та САП відбуваються саме зараз.
Під юридичним претекстом про наявність російської агентури е- і викриття в одному з найвпливовіших, одної з найсильніших і фактично найнезалежнішій структурі боротьби з корупцією, а це і е, впливи на державні органи влади на найвищому рівні. Ми знаємо, які затримання вдавалося із НАБУ і разом з САП заарештовувати таких високопосадовців різного політич, різних політичних таборів. Так от, на мою думку, це як причина, як привід було використано для того, щоб підпорядкувати ці е, структури до е, Генеральної прокуратури.
Питання, яким зараз задається кожен з нас, а які ж наслідки матиме підпис під дванадцять чотириста чотирнадцять. В Є С вже розкритикували такі рішення та висловили своє занепокоєння, тож євроінтеграція має великі шанси пригальмуватися. А от на сторінці самого НАБУ з'явився пост подяки усім, хто вийшов на акції протесту. Євгенія Полікарпова, Христина Кругляк, ПравдаТУТ, Львів. Львівське Д Б Р взялося за розслідування авіакатастрофи з винищувачем «Міраж дві тисячі». Аварія сталася вчора ввечері на Волині і на місце падіння надіслали найдосвідченіших детективів. Вже сьогодні стало відомо, що пілот саме виконував своє бойове завдання, як раптом під час зльоту помітив несправності з електронікою. Проблеми були критичними, тож воїн одразу ж поставив до відома про цю ситуацію свого керівника. Аби не наражати людей на небезпеку, пілот, ризикуючи власним життям, скерував літак у безлюдне місце, де він впав та потонув у затопленій вирві. На щастя, сам боєць встиг врятуватися. Зараз слідчі вивчають усі речові докази та документацію, які допоможуть встановити відповідального за авіакатастрофу. Перш за все, детективи хочуть знати, що або хто могли стати причиною технічних несправностей.
Гул сирени, звук ворожого дрона, вибух і от замість власного житла одні руїни. Після крайньої атаки ворога по Львову в епіцентрі вибухів опинився будинок на вулиці Олени Степанівни, тридцять п'ять. На щастя, ніхто не постраждав. Однак сім'ї, які тут мешкали, залишились без домівок, адже будівлю визнали непридатною для проживання. Серед них і Христина Гоєнюк, численна переможниця та рекордсменка за кількістю написаних радіодиктантів національної єдності.
Це Львів. Після ворожої атаки дванадцятого липня двадцять п'ятого року саме так виглядає будинок пані Христини Гоєнюк. А ось тут була її квартира.
Нам ж ексклюзивно вдалося поспілкуватися з пані Христиною.
Областях наполовину менше дають. Дякую.
Жінка пригадує увесь жах тієї ночі. Під час тривоги, каже, була вдома, спала, коли їй наснилася мама. Щось у тому сновидінні змусило прокинутися і майже миттєво, ніби за покликом, вибігти на вулицю. Прихопивши найголовніше – чотирилапого улюбленця. За кілька секунд по тому дрон влучив просто у будинок пані Христини. Каже, дуже боляче в один момент втратити домівку, в якій прожила ледь не усе життя.
Ви знаєте, все життя дожити до такого поважного віку, як я, і все втратити, і тепер залишитися ні з чим, це жахливо, ви знаєте, жахливо. Ну, але мусиш витерпіти все і дасть Бог, що все буде добре.
Попри втрату, пані Христина не втрачає віри. Вона шукає нове помешкання та надіється на краще.
Задоволена. Проведено було оперативно, все роз'яснено, чітко, конкретно. І буде надана допомога і в ЦНАПах, і при оформленні, поновленні права власності, тому що в мене старе право власності.
Ми на контакті із родиною пані Христини, і з пані Христиною, тобто їй запропоновано три різних варіанти оренди житла. Гроші вона вже має на рахунку, вона має визначитися, яке саме вона буде орендувати. Щодо купівлі житла, тобто ми перераховуємо кошти. Я думаю, що ми знаємо і на контакті є з родиною пані Христини, думаю, що родичі її допоможуть їй, яке саме житло вибрати для того, щоб вона його придбала і могла в нього переїхати.
Будівлю на вулиці Олени Степанівни, тридцять п'ять розберуть, а усім власникам помешкань місто надає компенсацію за оренду тимчасового житла та обіцяють фінансову допомогу на придбання нового. Для цього уже й провели першу зустріч з мешканцями.
Ми виплачуємо щомісяця десять, дванадцять або п'ятнадцять тисяч гривень до того моменту, поки мешканці не придбають собі житло. На придбання житла місто так само надає кошти відповідно до індексу, який майже в три рази більший від державної, від державного індексу. Тобто це близько шістдесят сім тисяч гривень за квадратний метр, в залежності від площі, яка є. І мешканці собі, поки живуть в орендованому житлі, мають змогу придбати житло нове і в нього переїхати.
Що ж буде на місці зруйнованого будинку, наразі у мерії не знають. Кажуть, попереду роботи із укріплення сусідніх будівель та розбір пошкодженої. Марічка Драбич, Христина Кругляк, Семен Пулик, Остап Кульпа. ПравдаТУТ Львів.
Він так любив природу і людей. У Львові з'явився простір пам'яті десантника Івана Тимціва. Боєць воював АТО, а з першого дня повномасштабного вторгнення пішов добровольцем у вісімдесятку. Під позивним «Австрієць» він пройшов Миколаїв, Херсон та Донецьк, а в серпні двадцять другого року загинув у бою під Соледаром. Сьогодні біля ліцею, в якому Іван навчався, відкрили стелу та оновили сквер, який тепер стане місцем, де можна згадати героя та подякувати за те, що боронив нас від ворога.
Наш Іван був чесною, сміливою, доброю дитиною.
Який в першу чергу думав не про себе, а думав про, про людей, про друзів. Ми будемо з батьком приходити і так само часто тут сидіти на лавочці, згадувати його посмішку, згадувати його вчинки, його доброту.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. А це ти куди так? Добрий день.
Мчав на весілля зі швидкістю у сто п'ятдесят сім кілометрів на годину. Патрульні оштрафували двадцятип'ятирічного водія на тисячу сімсот гривень. Та розповіли йому, чим такий поспіх міг для нього завершитись.
Добрий день. Знаєте, з якою швидкістю низько летіли? сто п'ятдесят сім кілометрів за годину. Населений пункт. Діти тут бігають, можуть перебігати. Там тварини, люди вон пішохідний. Як будете реагувати на такі швидкості?
Я просто тільки заїхав в село.
Серйозна така причина?
Та, мене всі.
На весілля? Знаєте, краще запізнитись на весілля на три години, ніж взагалі не доїхати. Та й, будь ласка, не летіть, зробіть молодятам подарок, доїдьте живими, цілими, нормальними.
Добре, дуже дякую.